Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні чотирнадцяте липня двадцять третього року. У нас такий дощ вночі був, така гроза. Це просто жах. Бігала, потім підв'язувала дерева, деякі повідривало, прям ці підв'язки. Так, тут у мене все, <laughs> все наставлено, не звертайте увагу. Молодила, так я нічого і не зробила. І знову мокро. Думала, вже сьогодні дороблю клумбу, але пішов дощ і мені вже не хочеться в тому болоті <laughs> коперсатись. Так, красунечки мої гортензії, хоч і не обрізані, не сформовані в цьому році, але тішать, тішать. Це ванілочка, Ваніла Фрайс. Хочу показати вам перовськію. Іду зараз до перовської. Ой, тут теж повно-повно роботи. По ходу показую виноградик. Нарешті у нас вже в цьому році буде виноград. От, тут ожиночку я підв'язувала і е, підстригала, і знову, бачите, наросла як. Треба обрізати. Я її не знаю, як правильно обрізати, але обрізаю те, що мені заважає. Так, і ось саме куди, куди я бігла показати вам перовськія. Неперевершений вигляд має, просто неперевершений. Вже вона зацвіла. Така от, ну, знаєте, ажурна, ніжна така краса, за що я її і обожнюю. Перовськія, вона насівається, одразу попереджаю. Вона не є агресором, як на мене, хоча, ну, дехто її вважає агресором. Я не вважаю, тому що завжди легко це прибрати, тобто це не, не є там рослиною, яка корінням стріляє, <laughs> повзе і повзе, ні. Перовськія не така, тому я її агресором не вважаю. А те, що вона мені насівається, це, це мене дуже влаштовує. Вже і зебриночка, міскантус зебрина, гарно підросли кущі, вже їх видно. І така, така краса тут.
Вихід в сад і далі продовження. Яблуньки роялті. Слава Богу, не зламало. Я думала, це <laughs> вночі така була гроза півтретьої, що боялася, що поламає дерева, але ні. Слава Богу, всі цілі. І ось, ось така краса, друзі. Перовськія буде з е, осені. Багато буде перовські, тому що я буду звідси і багато пересаджувати. Мені, мені треба собі розсадити її, але і на продаж буде. Різні кущики по розміру. Ну, звісно, і ціна буде різна. Копати буду з ґрунту. Перовський відправляю з голим корінням. Що таке голе коріння? Це не означає, що повністю просто коріння в коробці <laughs> і все. Ні. Обов'язково волога тирса, волога ганчірочка, це все замотується і таким чином відправляю. Перовськія приживається на сто відсотків. Ну, я не знаю, що треба з нею зробити, щоб її, щоб вона не прижилась. Навіть я розсаджувала, я вже розказувала цей момент, таке було, таке дійсно, це правда. Я забула, в мене були такі маленькі-маленькі саджанці, ну, прям ну зовсім, там по пару сантиметрів, звісно, там і коріння особо не було, там просто, тим більше у перовській стержневе коріння. Воно не є таке, прям, знаєте, навіть коли відсилаєш великий кущ, нема такого коріння розлогого, великого, як у інших рослин. А маленькі саджанці, то взагалі <laughs> таке враження, що вони без коріння. Ну, отже, я там щось багато в мене було роботи, я пересаджувала. І такі, в принципі, саджанці можна було б і викинути. Але я їх відложила, щоб посадити, бо мені завжди шкода викидувати рослинку, якщо вона жива. І я забула за них. І вони в мене лежали просто без, без нічого, без води. Ну, тобто вони і засохли. І в мене таке і з айстрою вересковою було, точно таке. Засушила я її. Ну, так як мені шкода викиду, викидати, думаю, та господі, воткну, хай пропаде, то пропаде. Воткнула, почало рости. <laughs> Тому я ж кажу, що перовськія, вона дуже живуча і не треба її висаджувати в горщики для продажу. Ну, я не бачу сенсу, тому що тоді і посилка більш об'ємна, і вага є в посилці. Ну і Просто не бачу сенсу. Подивіться, як гарно. Ой, я обов'язково посаджу перовськію на саму велику клумбу. Хочу, щоб повністю там всі вільні місця перовськія зайняла, і це буде дуже-дуже гарно. Так, отут вихід в сад, продовження. Все так гарно. Ой, але мокро, подивіться, як, як в нас мокро, друзі. Це караул. Так, треба мені ще походити, подивитися, що в мене буде на продаж. Зробити каталог. Але це треба ходити по всьому <laughs> подвір'ї знімати. Шикарно, шикарно, шикарно. Гарний медоніс, тому що постійно тут бджоли. У нас у сусіда є пасіки, пару штучок стоїть. І бджоли тут постійно гуде, гуде, прям краса. Висока ця перовськія. Десь зараз я це після вітру, після дощу трошки вона полягла. А ось тут хочу навіть сама для себе, та навіть не знаю. <laughs> Ого! Я скажу, що ну, метр, півтора метра це точно. Так, сюди. Метр, так, півтора метра вона є завишки. Якщо брати по самій високій, ну, ви можете її підв'язувати, щоб вона стояла. Можна ось так, от як в мене, вона така розлога. Деякі стоять пагони, деякі більш нахилені сюди, аж на доріжку мені, але мені це не заважає, бо це дуже гарно. Все, друзі. О, каталог буде пізніше, буду виставляти, в мене не буде дуже багато рослин на продаж. Хто зі мною давно, хто дивиться мої відео, той знає чому. <laughs> Чому в мене нема, не буде в цьому році багато рослин. Але щось так і чимось вас маю потішити. Все, друзі, <laughs> пока-пока, гарного дня!